Вітаю всіх на офіційному YouTube каналі Львівського авторинку Карбазар. Сьогодні субота, 16 липня. І, друзі, подивимося, як змінюються ціни. Вже кінець року, плюс рік машині. І будемо дивитися, чи будуть падати ціни, чи ціни навпаки ростуть. Бажаю всім приємного перегляду, беру ось цей ряд і погнали. Розпочинає наше відео Nissan Leaf, 17 рік, 125 пробігу, електромобіль, ціна 8950 на дане авто. Салон тканини. Так виглядає у нас. Підказує власник салон з Алькантари. Акустика Bose і 10 поділок на автомобілі. Opel Zafira 7550 11 року, 1,7 дизель, 7-місна в комплектації Cosmo. Opel Astra в кузові Універсал, ціна її 7800, 14 рік, 1,4 бензин на механіці зі тканинним салоном. Не 197, друзі, а просто 97 пробіг. Mazda CX-5 2,2 дизель на механіці, повний привід. 12 рік, ціна 12 500. Двозонний клімат, мультикермо, багато датчиків, 4 електросклопідіймачі, гарний повнопривідний кросовер. Audi Q5, ціна 19 тисяч доларів, 15 рік, 2-літровий бензин, 109 тисяч пробігу, комплектації Premium Plus. Давайте заглянемо в салон. Автомобіль має безключовий доступ, вставки з дерева, пам'ять сидіння, акустика в нас іде Bang Olufsen. Звісно ж, електрорегулювання сидіння, датчик світла дощу, мультикермо, величезний панорамний дах і запуск автомобіля кнопкою. Друзі, з вами, як завжди, Олексій. Сьогодні у нас буде огляд одного ряду з чотирьох, які в нас на авторинку. Також не забувайте, що в нас на головному офісі ви можете виписати договір купівлі-продажу, зробити страховку, зробити передкупівельну діагностику. Якщо ви хочете, друзі, безпечно купити чи продати автомобіль, вам обов'язково до нас на Карбазар. А ви обов'язково підписуйтесь і приємного перегляду. Так, друзі, таке дуже рідко зустрічається. Екрани в підголовниках для задніх пасажирів. Дуже цікава к'юшка. Кого цікавить, телефонуйте, номер телефону вказаний на ціннику. Ще раз його вам покажу, щоб ви могли поставити на паузу. У нас попереду Audi Q7.
Автомобіль на 16-го року, ціна 28 600, 3-літровий бензин, автомат, 160 пробігу. Машинка у нас відкрита. Власники тут поруч не дозволяють заглядати. У нас іде лаковане зелене дерево. Пам'ять сидінь, мультикермо, чорна стеля, панорамний дах, шкіряний салон. Так, друзі, продовжуємо далі. У нас ще одна Q7. Трошки краща комплектація, 29 500 ціна, 3 літри бензин, 160 пробігу, 17 рік. У нас іде вже шкіра перфорована. Також пам'ять сидінь. Вже вставки з лакованого дерева, але вже темніші, мультикермо, код під дисплей, чорна стеля, панорамний дах. Такий автомобіль. І також двоколірні легкосплавні диски, що там, що там. Q5 у нас. 21 900, 16 року, преміум плюс, 73 пробігу, безключовий доступ, панорамний дах, пам'ять сидінь, мультикермо, чорна стеля, музика також Bang Olufsen. Ще одна Q5. Мені особисто подобається, коли біла машина, наприклад, чорні диски. Дуже красиво дивляться. Також на червону би чорні диски пасували, коли на контрасті воно гарно виглядає. Це автомобіль на 16-го року, 95 пробігу. Комплектація преміум плюс, ціна 19 тисяч доларів. Також безключовий доступ, пам'ять сидінь, вставки з дерева. Друзі, запуск автомобіля кнопкою. Панорамний дах, біла стеля. Дуже також красиве авто. Так, на рестайлінгу Audi Q5 17-го року, 165 пробігу, ціна 28 тисяч доларів. Друзі, могли побачити на цінниках логотип компанії AUTO.RIA. У нас з ними є унікальна для вас пропозиція, друзі. Щосуботи та щонеділі до нас на авторинок приходить менеджер компанії AUTO.RIA. Він фотографує і безкоштовно виставляє автомобіль на сайт AUTO.RIA. Якщо ви хочете швидко продати автомобіль, приїжджайте на Карбазар та виставляйте своє авто на сайті AUTO.RIA.
Тач-тач і продав свою тачку на AUTO.RIA. Тач, він код казав, тач безкоштовно додав. На AUTO.RIA мільйони покупців з усієї України. Хтось із них чекає саме на твоє авто. Продавай швидко на AUTO.RIA.
Audi Q5 16-го року, 2-літровий бензин автомат, ціна 17 800, 155 пробігу. Погнали, а закритий автомобіль. Просто покажу через авто. Чорний шкіряний салон, панорамний дах, передзад парктроніки, камера заднього огляду. Така к'юшка. Знову у нас рестайлінгова к'юшка. 17 рік, 120 пробігу, 2-літровий бензин автомат, 28 500. Преміум плюс також панорама, безключовий, гарна оптика, легкосплавні диски, гарна резина Michelin.
Mercedes CLA 18300 16 року, 2-літровий бензин на автоматі, 35 тисяч пробіг. Якщо не помиляюсь, він 4MATIC, повний привід. Ось такий Тігуанчик, 14 рік, 2-літровий бензин автомат та повний привід, 13100, 195 пробігу з панорамкою. Q5 у нас Дорест, 11 рік, 2-літровий бензин автомат, 210 пробігу, ціна 13 400 доларів. Автомобіль має панорамний дах та шкіряний салон. Volkswagen Touareg у нас без цінничка. Його пропускаємо. У нас Mercedes GL попереду, 3-літровий дизель, 13 рік, 105 тисяч пробігу, коробка автомат, 27 тисяч доларів. Семимісний розкішний кросовер. 5008 Peugeot, ціна його 20 800, 18 року, 1,6 дизель на автоматі, 215 тисяч пробігу. Шкода Enyaq у нас електромобіль, 21 рік, 28 500, 88 тисяч пробігу в даній Шкоді. Електричний Volkswagen Golf 9315 року, 140 пробігу. Красиве авто. Далі у нас знову Q5, він дуже багато Q5 у відео, 18800, 16 року, 2-літровий бензин, також преміум плюс. Вони зі штатів всі в основному преміум плюс приїжджають. Ну і ціни на них, відповідно, досить приємні. 14 тисяч доларів, 16 року, 2-літровий дизель на автоматі, 255 пробігу, B8 Passat в кузові Універсал. Тепер у нас Chevrolet Bolt. 22 рік, 39 пробігу, 24 500 ціна на Chevrolet. Hyundai Santa Fe, 14750, 14 рік, зі шкіряним салоном. 3,3 у нас бензин та коробка автомат. І 2-літрова дизельна Шкода Octavia A7. Гарна комплектація, у нас лінза. 248 пробігу, автомат, рідна фарба та пробіг. Свіжо пригнана. Що ж, друзі, одну сторону показали, переходимо до іншої сторони. Шкода Octavia, 1,6 бензин, коробка механічна, 222 пробігу, 9 року, ціна 5400.
Audi Q7 17 року. Ціна її 29 900. 97 пробігу всього на все, навіть не 100 тисяч. Ось така Q7. Знов, друзі, Q5. Їх у нас багато. 19 800, 2-літровий бензин автомат, 16-го року авто, 126 пробіг, також преміум плюс. Все у нас преміум плюс. Mazda CX-30, 21 800, 23 рік, 48 тисяч пробігу, 2,5 бензин, автомат та повний привід. Tesla Model 3, 17 800, 19 рік, 34 пробігу. Досить гарна ціна. Шкода Octavia, 1,6 дизель, автомат, 226 пробігу, ціна 14 500, з комбінованим салоном в гарній комплектації. Hyundai Kona 19-го року, ціна її 17 200, 85 пробігу. Нова батарея стоїть, власник написав, можливо, міняли по гарантії. Audi A3 16-го року, 1,8 бензин автомат, 28 тисяч пробіг, всього-навсього, ціна 16 тисяч доларів. Досить гарний пробіг для A3. Ще одна A3 у нас кабріолет, 17 100, 16 рік, 87 тисяч пробігу. Також цікавий варіантик Audi. Попереду у нас Tesla Y, 20 рік, 103 пробігу. Ціна договірна. Обслуговувана повністю на Bosch сервісі, власник написав. Цікавить кого пропозиція, телефонуйте за номером телефону. B7 Passat з тканинним салоном, 2-літровий дизель на автоматі, друзі, 13 рік, подивіться на ціну 10 800. На 2-літровий дизельний Passat досить класна ціна. Kia Soul також зі тканинним салоном 20-го року, 84 пробігу, ціна 16 700 на даний Kia. Volkswagen нас Jetta 16 950, 20 року, 25 тисяч всього-навсього пробігу, 1,4 бензин та коробка автомат. Opel Zafira, свіжо пригнана, 11 року, 1,7 дизель на механіці, 190 тисяч пробігу. Nissan Qashqai, 13 рік, 1,5 дизель, комплектація Bose, 176 пробігу та рідна фарба з камерою 360 та двоколірними дисками. Ще одна Opel Zafira 11 року, 1,7 дизель на механіці, 170 тисяч пробігу в даному автомобілі. Шкода Superb кузов Універсал, 2-літровий дизель механіка, 209 пробігу, автомобіль 12 року.
Audi у нас йде e-tronчик. 37 тисяч доларів, 19 рік, 100 тисяч пробігу на пневмопідвісці. Volkswagen Tiguan, 16 рік, 2-літровий бензин автомат, 12500. Контакти є на ціннику, телефонуйте власнику. Mercedes-Benz B-класу у нас електромобіль, 10950, 16 рік, 113 пробігу. Друзі, я вам показав один ряд з двох сторін. У нас таких рядів є 4 і ще ось такий цілий ряд попри офіс. Також нагадую, що у нас серед тижня працює автомайданчик, на якому величезна кількість автомобілів. Всі ці автомобілі по цінам від власників, без націнки. Ключі знаходяться на головному офісі, тому будемо раді вас бачити. Приходьте, оглядайте автомобілі. Усім дякую за перегляд. Не забувайте обов'язково підписуватись на наш YouTube канал і до зустрічі у нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.